Доброго дня, мої любі дітки! А ви знаєте, що вже наближається свято мами? Матуся – це найрідніша людина, яка є у всьому світі. Матусю треба любити, слухати та дарувати подарунки. А давайте ми з вами зробимо невеличкий подаруночок. А що ж ми можемо подарувати нашим матусям? А давайте ми з вами намалюємо квіти. А для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, склянка з водичкою, пакет. І, як завжди, нам перед роботою треба розім'яти наші пальчики. Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Яскраво сонце світить нам, блакитним дзвоникам, квіткам. Вітерець ніжно гойдає, праворуч, ліворуч нас нахиляє. Метелики прилітають, веселі ігри грають.
Ось такі гарні квіти у мене вийшли. Сподіваюсь, у вас вийде краще. А я буду чекати з нетерпінням фото ваших робіт. До побачення!